Усім привіт! Ну що ж, дивимось на нову iOS 26. Ось буквально закінчилась презентація, і я вже встановив останню версію iOS на свій iPhone 16 Pro. Я навіть не дивився, як вона виглядає. Перший запуск, перший тест разом з вами. Ось так безпосередньо нас вітає система. Показується одразу екран блокування і можна побачити скляний дизайн, про який говорили Apple. Після того, як я ввів пароль, одразу показується, що оновлення ПЗ виконано. Натискаємо кнопку «Далі». Тут показується аналітика Apple. Теж натискаємо «Далі». Контролер камери. Це нам показує, як він працює. Продовжити і проведіть вгору. І ось так безпосередньо виглядає нова система з новими іконками, з новим оформленням. У мене стояла чорна тема, і на чорній темі виглядає це теж доволі гарно. Показували в основному, наприклад, білі іконки або прозорі, але тут я бачу, що виглядає доволі симпатично. Трошки вони перемалювали, відповідно, виглядає більш свіжіше. Так, значить, у нас ось таким чином тут іконки виглядають, причому промальовані іконки всі інші сторонні, не тільки, ну, деякі трошки дизайн, відповідно, не співпадає, але в більшості всі виглядають в одному стилі. Ну, і це дуже добре. Давайте відкриємо шторку. Ось так виглядає шторка. І я так розумію, що це такий вже, скажімо, перший баг системи, тому що, або я не знаю, ну, якщо воно так буде завжди, бачите, під низом є робочий стіл, показується. Раніше воно повністю блюрилось, а наразі воно отак виглядає. Вони теж зробили тут повністю скляний дизайн, заокруглили елементи. Ну, в цілому компоновка та, що була, та й лишилась, але отакий у нас вже більш скляний дизайн, реально. Виглядає цікаво, але трохи оцей задній фон зараз всю картину псує, нічого не видно. Редагування доступно так, як і було, в принципі, все лишилося, але зад відображається, якось це не дуже гарно виглядає. Можливо, ну, це знову ж таки бетка все-таки перша, це пофіксять. Сповіщення блок, якщо так от горнути, ну, доволі прикольна анімація, до речі, дуже класно виглядає по анімашкам. От, так покажу вам, як виглядає центр сповіщень. Ну, цікаво, цікаво. В стилі, знову ж таки, Apple Vision. Ну, реально, це щось таке новеньке і свіже. Тут ліхтарик, тут камера. Ну, класно. Трохи змінили, бачу, низ, підложку під іконками. Ну, воно, от, якщо навіть зі сторін в сторону так покрутити, ну, цікаво виглядає. Давайте змінимо іконки. Та інтерфейс такий більш, знаєте, глибокий, об'ємний. Анімація дуже класна, мені подобається, як воно це виглядає, приємно. Налаштувати. Давайте поставимо типово.
О, білі тут виглядають цікавіше. Та, дуже гарно, мені подобаються білі. Вигляд дійсно гарний. Давайте так горну. Віджит. Віджити теж мають таке обрамлення. Ну, цікаво, цікаво. Перше враження дуже гарне. Давайте попробуємо ще тут налаштувати. Значить, у нас іконки з відтінком. Це прозорі повністю так виглядають. Ну, це вже теж щось нове, щось цікаве. До речі, багато кому, думаю, зайде такий дизайн. Давайте тепер поставимо іконки з відтінком, так? Ну, наприклад, якийсь такий от голубий, синій. Ну, з відтінком мені і стандартні не подобались перед тим, як виглядали. Але от така можливість зараз є. Я поставлю типово, наразі мені це найбільше подобається. Якщо натиснути кнопку редагування, то у нас тут є Edit Wallpaper одразу. Значить, ми тут можемо зразу фотку поставити, розмиття, колір, градієнт. Цього пункту не було. Редагувати сторінки, якщо ми отак от відкриваємо, робочі столи всі показуються. Дуже цікаво виглядають деякі іконки, наприклад, YouTube Studio, Нова пошта, ну, стандартні iOS, то зрозуміло, але все ж таки цікаво. Давайте повідкриваємо застосунки, подивимося, що там. Значить, календар. Календар виглядає, як і виглядав, тут немає ніякого скляного дизайну. Якщо перейти в камеру, цікаво, як виглядає камера. Новий застосунок перемальований, скажімо. Фото і відео у нас окремо, відео натискаємо. Зверху теж реалізували дуже класно. HD 4K можна частоту вибирати. Ось так це все налаштовується. Оце красиво, це реально дуже гарно. Сюди натискаємо, тут у нас спалах, експозиція, дія. Ну, такий інтерфейс мені дуже подобається. Фото, якщо перейти, кнопку, виходить, отак гортаємо. Просторе, панорама. Теж все плавно, красиво. Отак це все реалізовано. Кінематограф, ну все, що й було. По суті, воно ховається, знаєте, отак от гарно, щоб у вас було суто фото і відео, і нічого не заважає. Тут 1х, 2х, 5х, як і було, 0,5х, це все у нас переключається. У режимі, знову ж таки, тут є теж таке віконечко, спалах наживо, таймер, експозиція, стилі, пропорції, нічний режим. І одразу тут можна, до речі, формати виставляти. Це теж класно. От 48 мегапікселів можна поставити. Оце мені дуже подобається, як застосунок зараз виглядає. Так, давайте далі. Нотатки. Значить, ми перейшли в нотатки, нічого нового, по суті, я не бачу. Трошки змінився низ, так, от пошук. І трошки заокруглили ці блоки. Нагадування. Що нового в нагадуванні? Тут по-англійськи Написано, ну, коротше, не будемо все читати. Трошки змінили інтерфейс нагадувань. Верх помінявся і низ трохи заокруглили. Ну, не суттєві зміни, але є. Плюс отакий пошук, блок зверху. Годинник. Годинник теж стиль нижній змінили. Бачите, що отак от воно плавно, така гарна анімація. Ну, от вони всюди йдуть по такому скляному дизайну. Оце красиво. Анімація завжди у Apple була гарна анімація. От тумблер теж помінявся. Якщо натиснути "змінити", анімашки змінились. Анімашки такі дуже прикольні стали. Для прикладу, давайте App Store відкриємо. Те саме, нижню панель поміняли, зробили таку більш прозору. Ну це гарно, це реально гарно виглядає. Мені подобається. Та сама нижня панель і в Apple, виходить, застосунку. От зверху ми зразу теж бачимо. Трошки скруглили блоки, не суттєво, але є заокруглення. Давайте в параметри перейдемо. Цікаво, як виглядають налаштування. Налаштування теж я бачу заокруглення блоків. От верх, низ, це все кидається, пошук знизу, такий напівпрозорий. Якщо на нього натиснути, клавіатурка в нас впливає. Ну і вона якось трохи інакше виглядає, як на мене. Сюди натиснути, переключення йде. Угу. Такий пошук прозорий, це дуже прикольно. Бачите, от воно так вверх красиво блюриться. Оце дуже гарно. Це реально дуже гарно. Я бачу, деякі іконки трошки змінили. Ну, можливо, відтінки трохи, знову ж таки, додався цей скляний, але на них сильно не видно. От. Але налаштування виглядають цікавіше. Ну і пошук вони на низ. Це, до речі, зручне рішення, що пошук знизу. Тому що завжди у вас він під рукою. Наскільки в користуванні, в принципі, я не думаю, що він буде якось заважати. От. Ну і, в принципі, він сюди вписується теж непогано. Давайте пройдемось ще по застосунках. Safari. Відкриваємо Safari. Так, у нас знову ж таки низ змінився. Отакі приємні анімації теж. Якщо перейти назад, виходимо назад, так. Ну, таке дуже, дуже приємно. Інтерфейс Safari дуже класний. Анімації, от реально дуже прикольно. Ці всі блоки такі красиві. Ну, мені дуже подобається, як це виглядає. Це реально дуже прикольно. Треба, звичайно, тестувати і всі фішки. Обов'язково окремо буде відео на каналі, де я розповім про всі дрібниці в системі, які змінились. Тому що Apple багато чого на презентації не говорять. Програма фітнесу теж таке меню. Ну, це знову ж таки, це нова фішка вже пішла. Так, що такого може бути? Наприклад, в дім давайте перейдемо. Аналогічно, в домі це теж помінялося. Отаке у нас переключення. Ну, анімація бомба. Далі, значить, що в нас є? Давайте, для прикладу, калькулятор відкриємо. Теж такий більш скляний дизайн, вони теж мають таке обрамлення. Цікаво, всі цифри. Давайте тепер перейдемо в переклад. Переклад аналогічно.
Так, значить, YouTube Music, ну то зрозуміло. Можна побачити також на таких папочках такий скляний дизайн. Ну, це гарно виглядає. Ну, от погодьтеся, це реально дуже прикольно. Якщо перейти в команди, в командах теж це меню, плитки не змінили. Давайте в диктофон перейдемо. Теж верхушка, бачу, помінялась. І навколо кнопки компас без змін, мірило теж це меню, лупа теж аналогічно такий блок трохи змінився. Ну, в принципі, все. Якщо перейти в повідомлення, цікаво, так? В повідомлення, що змінилось. Трошки вони промалювали кольором, получається, типу, від кого приходить повідомлення. Знизу пошуку такий напівпрозорий. Ну, воно цікаво виглядає. Давайте перейдемо, наприклад, сюди в меню. Блюриться вверх. Ну, це теж дуже прикольно. Напівпрозорий пошук. І тут можна, відповідно, получається, міняти у нас фон, так? Змінити закріплені. Ну, гарна анімація. Тут можна, до речі, фільтрувати повідомлення і спам. І от, виходить, бачите, що якщо вам приходять якісь коди, якісь там підтвердження, ви можете все відфільтрувати, вам буде тільки вспливати повідомлення від людей. А тут всі повідомлення. Це дуже зручно. Якщо говорити про налаштування, то, напевно, треба йти в самі налаштування і там фон, бо сказали, що можна міняти фон. Ще, наприклад, ну, тут нічого не змінюється. Натискаємо цю кнопку. Теж такий інтерфейс трошки змінений. Ну, цікаво, анімації дуже красиві. Все плавно, класно, ну, от мені це подобається. Так, значить, давайте перейдемо в налаштування і попробуємо iMessage налаштувати. Програми, получається так. І де в нас тут iMessage, повідомлення. Нема тут можливості налаштування. Значить, треба шукати в самому застосунку. Мені цікаво, як ті фони чатів тут змінюються і як це буде виглядати. Якщо затиснути просто кнопку, тут нічого в нас не виходить. Ну, треба розбиратись. Треба розбиратись. І це реально цікаво протестити, як воно буде виглядати. Так, давайте для прикладу ще поглянемо оце меню. Ось так виглядає блок всіх бібліотека програм. Теж, ну, такий цікавий скляний дизайн. Тут, в принципі, нічого не змінилось. В основному вони, знову ж таки, оці елементи, оці папки змінили. Виглядає цікаво. Ну, мені подобається. Перше враження класне. До речі, система сама працює теж доволі шустро.
Єдине питання, от, знову ж таки, є до цього, до шторки, тому що, ну, я думаю, що так воно не повинно виглядати. Це перша бетка, і тут вони явно поправлять. От. Ну, а так, ну, доволі прикольно. Доволі прикольно. FaceTime там вони теж щось змінили, трошки, бачу, помінялося. Новий виклик, отак от теж обрамлення, плюс окремо, кому останнім ви дзвонили. Ну, якось так, погода. Давайте перейдемо в погоду. Тут трошки теж в погоді додали прозорості. Знизу такий блок. Ну, це цікаво. Це цікаво. Принаймні вже такий, знаєте, свіжий дизайн. Програма здоров'я. Теж те меню, яке є, трохи блоки розділили. Ну і воно таке теж більш заокруглені, тут є елементи. Виглядає гарно. Ну і більш так читаємо, так скажемо. Гаманець. Гаманець у нас той самий, тільки верхушка помінялась трошки значки. От, ну, що вам показати ще? Ну, та, в принципі, наче все показав. Давайте про screen lock, так? Затиснемо кнопочку, налаштувати. Так, у нас віджити, що, можна знизу додати? Ага, це ми фотку змінюємо. Наприклад, на годинник переходимо. Все те саме лишилось. Glass і Solid. Можна міняти, можна стандартні, можна такі лишати. В налаштуваннях тут, напевно, що все-таки більше додали, якщо не помиляюсь, тому що було менше. Так, з цим зрозуміло. Віджити. Віджити у нас тепер тут змінюються, додаються. Розширити шпалеру. Отак от можна. Ефекти глибини. Ну, тут ми міняємо. І тут показати фото, обрати фото можна виставити. Віджити. Що у нас по віджитах? Отак воно вверх спливає. Це зручно, щоб у вас під рукою було. Ну і віджити ви собі додаєте. Готово. Натискаємо. І що воно по віджитах? Віджити тепер знизу показуються. Ну, або це глюк, або так і буде. Ну, я не знаю. Це треба знову ж таки тестувати. Анімація трошки змінилась, блокування-розблокування. Ну, така вона більш об'ємна, але є підвисання таке, знаєте? Можливо, це, ну, неможливо, а пофіксять. Так, і що в нас тут? Давайте ми ще раз попробуємо його розблокувати, редагувати, налаштувати. Получається, у нас так само стилі тут залишились. І, наприклад, верх. Що ми тут? Можна щось додатково змінювати? Ну, от тут видно, підвисає, так. Ну, є глюки, та, є глюки. Телефон, до речі, почав нагріватись. Я йому не дав відпочити. О, трошки з'явилися фрізи.
Ну, якось отак. Якщо перейти в фотографії, то теж змінилось трошки меню фотографій, той самий стиль, зверху, знизу помінялось. Ну і всюди цей скляний дизайн. Якщо підвести такий підсумок, то треба тестувати, дивитись. Я думаю, багато ще змін є, яких можна побачити на протязі часу користування. Це перше враження. Система, в принципі, свіжо виглядає, є багато чого нового, але, відповідно, є підвисання, є певні глюки. Тому ставити, не ставити, тут же ви самі собі обираєте.